Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І це вже наше четверте відео з проєкту «Шведська бюрократія без болю». І сьогодні ми з вами поговоримо про etableringsprogrammet.
Отже, etableringsprogrammet – це е, програма від Arbetsförmedlingen, шведської біржі праці, яка спрямована для надання допомоги у вигляді активностей і освіти. І головна мета – це аби ви якнайшвидше вивчили шведську мову, знайшли роботу і могли забезпечувати себе самостійно.
Дякую, Христина. Розкажи, будь ласка, хто може приймати участь в цій програмі?
Приймати участь в etableringsprogrammet можуть біженці, які folkbokföras, тобто зареєстровані в реєстрі населення шведському і є у віці між двадцяти та шістдесяти шести років. Тобто українські біженці, які вже folkbokföras та отримали personnummer, можуть брати участь в etableringsprogrammet.
Розкажи, будь ласка, що входить в цю програму та на яких умовах вона відбувається?
Отже, упродовж цієї програми вам буде надаватися допомога у вивченні шведської мови і пошуку роботи. Все залежить також від ваших індивідуальних особливостей. Наприклад, якщо ви не знаєте шведської мови, але хочете знайти роботу, насамперед буде концентруватися ваша допомога на вивченні мови. Тобто ви будете відвідувати курси ес еф і шведської для новоприбулих. Ви також можете відвідувати курс суспільствознавства шведського і покращувати певні компетенції, які необхідні вам для роботи. Якщо ж ви знаєте вже шведську мову і маєте необхідні компетенції, вам буде надаватися практика на робочих місцях, вам буде надаватися допомога для пошуку роботи, також певна підтримка і порада, і також верифікація ваших дипломів з України.
Христино, як я бачу на сайті Arbetsförmedlingen, тобто Шведської служби зайнятості, тут перелічені деякі приклади щодо того, які це можуть бути активності під час цієї програми. І одна з активностей – це навчання шведської мови, тобто ес еф і.
Мгм. Мгм.
І моє запитання, чи входить в навчання шведської мови також курси, які йдуть після ес еф і? Тобто це курси ес ве а або Grund ес ве а, Svenska som andra språk.
Мгм.
Як я вже сказала, е, багато залежить від е, особливостей ваших індивідуальних і наскільки Arbetsförmedlingen вважатиме за потрібне покращення компетенцій вашої шведської мови. Те, що вказано на сайті, необхідним є лише S F I, Svenska för invandrare, і не вказано нічого за Svenska som andra språk. Тобто в даному випадку те, що є обов'язковим, це S F I. Чи є обов'язковим S V A, залежить від працівників Arbetsförmedlingen і так само багато залежить від комуни, в якій ви проживаєте.
Христино, серед прикладів, які наведені на сайті Arbetsförmedlingen, я також бачу щось, що називається intensivår. Чи знаєш ти про це і що ти можеш про це розповісти?
Intensivår або інтенсивний рік, як це можна перекласти українською, це дванадцять місяців, упродовж яких ви в високому напруженому темпі вивчаєте і практикуєте свої знання та навички на робочому місці. Це може бути на повний або неповний час. Головна мета – аби ви якнайшвидше отримали роботу. І упродовж intensivår ви маєте можливість проходити практику на робочому місці, яке відповідає вашому професійному спрямуванню і вашим навичкам, які у вас вже є, також вашій освіті. Ви проходите цю практику, і також ви паралельно можете вивчати шведську мову, яка спрямована саме по даному професійному напрямку.
Дякую, Христино. Розкажи, будь ласка, чи може бути ця програма адаптована для людей зі специфічними захворюваннями або з особливими потребами?
Так, якщо у вас є хвороба або певні особливі потреби, які варто врахувати при пошуку роботи, про це ви повинні сказати працівникам Arbetsförmedlingen. Також важливо, що ви повинні показати докази того, що у вас дійсно є ці потреби. Тобто це може бути довідка від лікаря, це може бути так само від українського лікаря, але написано або перекладено шведською або англійською. І також це може бути від шведського лікаря.
Христино, я так розумію, зараз з тобою ми сфокусувалися на усьому, що входить в програму, тобто все, що ми могли б назвати нашими правами в цій програмі. А зараз я хотіла б поговорити більше про обов'язки. Які обов'язки ми маємо, якщо ми приймаємо участь в цій програмі?
Мгм.
Насамперед, це бути активним учасником даної програми. Це показувати, що ви намагаєтесь якнайшвидше вивчити мову, якнайшвидше знайти роботу, бути активним на курсах, тренінгах тощо. Також щомісяця потрібно заповнювати aktivitetsrapport, тобто заявку про активність упродовж місяця. Також важливо, якщо ви захворіли або якщо захворіли ваші діти, і ви змушені залишитися з ними вдома, тобто ВАБА, необхідно про це того ж дня повідомити працівників Arbetsförmedlingen, і також про це необхідно вказати в aktivitetsrapport при подачі його в Arbetsförmedlingen.
Як я розумію, під час проходження цієї програми можуть бути випадки, коли людині пропонується робота, але вона не дуже підходить до інтересів цієї людини або не дуже підходить до професійного досвіду, який в неї є. І чи може людина сказати «ні» щодо цього працевлаштування, і як це може вплинути на її участь в програмі?
Там в людини є право сказати «ні» даній вакансії, але якщо ви постійно відмовляєтеся від вакансій, які пропонуються в Arbetsförmedlingen, це може вплинути на вашу участь в etableringsprogrammet і також на фінансову допомогу, яку ви отримаєте від Försäkringskassan, коли берете участь в etableringsprogrammet.
Дякую, Христино. Скажи, будь ласка, як довго триває ця програма? І чи є якісь часові проміжки, коли ми можемо приймати участь в цій програмі і коли ми не можемо?
Так, etableringsprogrammet триває упродовж двадцяти чотирьох місяців, тобто двох років. Також важливо, що ви можете брати участь в даній програмі лише в рамках тридцяти шести місяців від того часу, коли ви отримали personnummer.
Христина, скажи, будь ласка, чи я правильно розумію, якщо за якоїсь причини людина призупиняє свою участь в програмі, що вона має право повернутися до цієї програми, але якщо вона не вичерпала тридцять шість місяців участі в цій програмі?
Так, якщо у вас були якісь поважні причини, чому ви покинули програму, ви можете е, відновити свою участь в etableringsprogrammet. Якщо е, ви це зробите упродовж тридцяти шести місяців, відколи ви отримали перший номер.
Скажи, будь ласка, Христино, чи може людина приймати участь частково в цій програмі, наприклад, якщо вона працює або має практику, або якісь інші обставини?
Так, можна приймати участь в даній програмі, навіть якщо ви працюєте на deltid.
Дякую, Христино, за відповідь. Як ти зазначила на самому початку, ця etableringsprogrammet, вона розрахована для людей, яким вже виповнилося двадцять і ще не виповнилося шістдесят шість років. Скажи, будь ласка, чи існують якісь програми для тих, кому ще не виповнилося двадцять або вже виповнилося шістдесят шість?
В Швеції працездатним віком є від двадцяти до шістдесяти шести років. Тобто після шістдесяти шести років ніяких особливо програм для підтримки пошуку роботи немає. Ви можете працювати, але у вас не буде допомоги ніякої програмної від Arbetsförmedlingen. Або ви можете йти на пенсію і отримувати допомогу в Pensionsmyndigheten. Якщо ж це молодь до двадцяти років, вони не можуть брати участь в etableringsprogrammet, але існують інші програми в Arbetsförmedlingen, які спрямовані для людей від вісімнадцяти років, і люди між вісімнадцяти і двадцяти років можуть брати участь у цій програмі, і вже з вісімнадцяти років можуть бути записані в Arbetsförmedlingen.
Дякую, Христина, за відповідь і також дякую за таку цікаву розмову. Я би хотіла звернути увагу, що зараз ми говорили лише про etableringsprogrammet, тобто ми не чіпляли питання фінансування вашого. І це ми продовжимо в нашому наступному відео, де ми будемо розмовляти про ersättningspengar або про інші типи фінансової допомоги під час того, як ви приймаєте участь в etableringsprogrammet, яку ви можете отримати від Försäkringskassan. Дякую, Христина, за розмову.
Дякую.
На цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю» підходить до свого завершення. Зустрінемось наступного разу.
До зустрічі!